Але зараз у мене Jimmy Choo, але він мені не підходить.
Зараз я хочу показати Роману Літвінову, своєму талановитому колезі, улюблений парфюм Едіт Піаф, який я сьогодні хочу одягнути на концерт, і Рома скаже свої враження. Ромчик, як тобі? Якщо ти любиш Масакі?
Масакі Мацушима.
Мацушима, да. Ти любиш більш легкі аромати?
Да, я люблю більше такий. Ну, мені подобається, він не, в ньому немає терпкості якоїсь.
Угу.
Він такий, наче свіженький дуже. І мені якраз такі імпонують, тому що я люблю більше свіжий аромат, незважаючи на те, який сезон, тому що зазвичай там якісь водяні аромати такі цитрусові носять на собі більш влітку, можливо, навесні.
Угу. Угу. Угу.
А мені пофіг на сезон, <laughs> тому мені подобається те, що.
А ти знаєш, що взимку вони класніше віддзвонюють, до речі, я тобі хочу сказати, це такий.
Да, ну, може.
Ну як тобі, Ром?
Ну, мені подобається, да. Це жіночий, да?
Це взагалі унісекс, але, ну, здебільшого обирала для себе такі жінки і такі, бач, жінки, ну, з нелегкою долею. І як виявилося сьогодні на офіційному ресурсі в Інстаграмі, Robert PIGUET виставили, що це улюблений аромат королеви Каміли.
Угу.
Я сьогодні це дізналась.
Ну, плюс Едіт Піаф.
Ну, Едіт Піаф, от я хочу сьогодні на концерт одягнути його. Як тобі? Взагалі.
Я думаю, це буде влучно, да.
Їй підходить, правда? Чорний колір йому пасує, правда?
Мгм.
Ну тобі так в цілому сподобалось?
Ні, мені подобається, мені дійсно подобається, тому що я не люблю чомусь східні аромати, де дуже багато таких, знаєш, солодких присмаків. І да, я, чесно кажучи, не дуже знаюсь там на ароматах взагалі.
Зараз їх дуже багато, правда? Кругом.
В мене є якась така своя там низка якихось таких парфумів, які мені подобаються.
Угу.
Це Ісі Міякі, Масакі Мацушимі.
Ну, я зрозуміла, да.
Я не впевнений, що я правильно вимовляю, тому що не носій японської мови.
Ну, концепт звучання цих парфумів тобі подобається. Взагалі, японська парфумерія, вона дуже делікатна, дуже коректна, вона така інтелігентна по визвучуванню.
Да, мені подобається. Ну, можливо. Ну, це та будь-який парфум, напевно, в якомусь такому поєднанні він теж буде такими всіми кольорами цієї палітри витонченої працювати. Просто комусь, я ж кажу, мені більше такі, мені подобаються аромати більше. Ну, це, до речі, я б не сказав би, що це якийсь такий східний парфюм. Це тут більше це дерево.
Ні, це класика да, дерево, класика французької школи, і тут, бачиш, він якби жінки обирають, але тут немає якихось вкусняшок, солодковості.
Да. Угу.
Тут альдегіди, кожа, табак, білі квіти, гвоздика тут є.
Ну, да. Угу.
Тобто тут такий сильний набор таких акордів, які в чоловічій парфумерії, як є, вважається в класиці. Але унісекс, я думаю, на чоловіках це класно звучатиме.
Я раджу, я не знаю, який в нього шлейф, але от зараз.
Ну він дуже стійкий, Ром.
Ага, ну, те, що от він, в ньому немає якоїсь різкості, і зараз він трішечки набув іншої якоїсь такої іншої фарби, іншої нотки.
Да, він буде по ходу метаморфози свої показувати. Це мінімум півгодини, а то й годину він навіть на блотері буде постійно якісь свої грані.
Да. Ми після концерту цей <laughs> аркуш паперу ми обов'язково знову, да, затестимо.
Да. Ну, головне, що бачиш, що ти, ну, не сказав, що ой, який він там старий для олдів, для тих, кому за 300.
Ні, слухай, мені це да, мені взагалі, в принципі, ні, ну є якісь, напевно, може, це, знаєш, гонка за тим, що найновіше, найсучасніше, це, можливо, якась така історія більше про вік, вікова, вона з часом проходить, а може, і, я не знаю, а може і не проходить, а може і не вікова.
Для мене він абсолютно в ритмі часу звучить. Угу. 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 Угу.
Але справа в тому, що це, я знаю безліч ароматів, які, в принципі, вже створені були давно, і вони досі являють там, вони досі актуальні, вони досі там дарують те, що вони можуть дарувати, і якісь такі, да, якісь приємні спогади, якісь приємні враження, і, в принципі, а що ще, ну, ще більше нічого не треба.
Згодна, абсолютно згодна. Да, згодна, абсолютно згодна.
Так.
Сильний парфюм. Ну, тобі б сподобалось на жінці такий парфюм десь? Ну, я розумію, що це не на кожен день, це не кожен день поливатися ним.
Угу.
Зрозуміло, що це для особливих випадків аромат. Ну, от ти б десь почув і не знав, що це BANDIT Robert Piguet, десь на якомусь рауті, там, чи на виставці, чи на концерті. От ти б десь почув за кулісами такий шлейф від жінки, ну, тобі б це сподобалось?
Я думаю, да. Я думаю, да.
О, це саме головне.
Ну, це така історія, яка, в принципі, він дуже легкий якийсь, і він, в ньому немає, це, знаєш, це не занадто.
Цікаво, що він тобі легко визвучується.
Це, в принципі, в ароматах, напевно, має бути якась інтрига. Я можу там якісь кажу банальні речі, але, в принципі, ці банальні речі, вони
Так. Так, має бути інтрига, звісно.
в них є правда все одно, як не крути.
Так.
І найголовніше, напевно, це те, щоб не було якоїсь такої перенасиченості. Тут цього немає. І це, в принципі, не б'є в ніс, знаєш, так, і не заявляє про себе: ось я така, або я такий індивідуальний, от в мене такий аромат, я нарешті його знайшов.
Згодна. Не висверлює. <laughs> Так.
От на тобі, ось він, да, да, заціни мій шлейф, там все таке.
І він висверлює, правда? <laughs> При всій повазі.
Ні, такого немає. Це історія така дуже, дуже така, знаєш, тендітна, дуже, можливо, трішечки прихована для людей, які, в принципі, можливо, це про те, що, в принципі, коли ти носиш такий аромат, це не бажання твоє, я ж кажу, ти там, щоб тебе за 5 метрів, да, тебе пізнавали.
Про особисту наповненість, правда? Це когось впечатліть, як то кажуть, да.
Це історія для людей, які для тебе рідні, можливо, які для друзів, для людей, які можуть підійти до тебе в ближній контакт, так би я сказав.
Угу. Як цікаво, дуже класний опис, Ром.
Ну, тобто, це така Та й не знаю.
Дуже класні враження, дуже класні враження, дякую тобі.
Може.
А для мене він, я вже ділилась, він для мене наповнений, да, дуже складна тут аранжемент, що називається, тут дуже багато акордів, дуже багато, тут піраміда дуже обширна.
Угу.
І він для мене отакий заглиблено інтровертний для такого характера, да, чоловіка або жінки, але в проявленні максимально це екстравертно, ця людина проявляється.
Угу.
Тобто це про твою наповненість, але ти її, ну, якби не хизуєшся нею, ти просто є собою. І в своєму проявленні, да, в призванні, в місії, ти екстравертно проявляєшся, хоча ти, ну, не виходиш з себе, нікому нічого не доказуєш, ти є ти.
Ну так.
І тому, можливо, цей аромат і обирали отакі сильні постаті саме мистецтва. Це ж тоді не було такої реклами, там, знаєш, якоїсь розкрути, як зараз, да, А вони обирали для себе ці парфуми і обирають зараз.
Угу.
Такі успішні жінки. Ну, думаю, чоловіки, але все ж таки більшість жінки його, бачите, такі сильні жінки, саме творчі такі одиниці, його обирали для себе. Дякую тобі за такі враження. Дуже класно, Ром.
Дякую за те, що відкрила для мене такий аромат. Дуже раджу, класна штука.
Класно. Мені приємно, що тобі сподобався, бо це, ну, чесно скажу, не для всіх історія. А тобі сподобався, мені приємно.
Дякую, дякую.
Далі я питаю Сергія
Je m'appelle?
Да, сейчас, секунду.
Курдицького, віртуозного музиканта, лякордіоніста. Сережа, Банді Робер Піге, улюблений парфюм Едіт Піаф, Марлін Дітріх, Майї Плісецької, королеви Каміли.
Bonsoir.
От я узнав. Випущений в 44-му році, першою жінкою-парфумером.
Відчуваються нотки свіжості. Я не можу.
Тобі він теж свіжий, да? Ну це він зараз тільки стартує.
Так, мені.
Цікаво, як він зараз буде тобі.
Зараз мені.
Твої просто враження. Якби. Ну, бач, я вже сказала, що він трошки древній, 81 рік йому. А взагалі тобі як він звучить?
Та все одно, ну, аромат, скажімо так, відповідає епосі.
Носибельно?
Не, ну, не старий аромат, аромат новенький, свіжий, дуже приємний. О. І він розкривається, зараз інші трошки нотки.
Да, тут дуже багато сама аранжування, так скажемо, багато акордів різних.
Так.
Альдегіди, табак, симфонія.
Ціла симфонія. Ні, тут дуже, правда, дуже, дуже класний.
Це правда. Тобі подобається?
Так, дуже подобається.
Ти ж любиш молекулярні всякі композиції.
Ага.
Мені просто цікава твоя думка.
Да, є, от я не розумію, що це саме пахне, але є щось таке, як наче може чорний перець чи чилійський перець, щось таке от.
Тут є шкіра, табак, і ну, тут є запашний, тут саме гвоздика є, квітка гвоздики.
О, може це гвоздика.
І запашність саме гвоздична є. Офіційно, що вказує виробник, а там може бути більше всього.
Угу. Дуже, дуже, дуже класно. Рекомендую, хто хоче.
Ну, ти на жінці почув десь на концерті. Розуміло, що це не на повсякдень не поліця і забиться на кожен день, <laughs> знаєш.
Ну це би виділило ту людину, яка би ним скористалась.
Не в офіс. Ну, ти на таку жінку звернув увагу, на таку артистку, бачиш?
Звичайно. Це б була б прям ізюмінка вечора, якщо так можна сказати.
А як жінка виглядає, яка носить цей аромат, як ти думаєш? От зараз в наша сучасність.
Вона скільки молода, чи вона в прекрасному віці, чи
Ну, молодість же у нас офіційно.
прекрасний вік, коротше.
Так, да.
Від 5 до 105 це молодість.
Так.
<laughs>
Ні, ну я би відмітив, що це, можливо, людина, яка прийшла на якусь визначну подію. Наприклад, концерт в планетарії.
Згодна. Концерт планетарії.
Так.
Приходьте. Рома, покажи цей знак.
Вечірня сукня.
Вечірня сукня, вечірній лук. До речі, Рома вже майже готовий.
Майже в вечірній сукні.
Вечірній сукні.
Майже сукня.
Ха-ха, майже в вечірній сукні.
Скажімо так, більше інтелігентна людина.
Інтелігентний, згодна. Це вишуканий інтелект.
Дуже вишуканий парфюм, дуже, дуже, так, дуже дорогий аромат.
Сподобався тобі, мені дуже приємно.
Ну, так, по відчуттям.
Згодна. Ну да, він дорогий. <laughs> І звучить дорого, правда?
Да, дуже.
Ну, мені приємно, що вам сподобався, бо це не для всіх, це не всі розуміють. Зараз, на жаль, по відгукам багато хто, ну, хто по трендам, от ми з Ромою говорили, трошки побаються таких ароматів, але просто те, що зараз сучасне, я слухаю, ну воно і близько багато чого не стоїть.
Можливо, це люди просто, які не слухали ніколи Едіт Піаф.
Можливо. Можливо. Марлін Дітріх.
Марлен Дітріх, так, це треба.
Ні, ну я тобі хочу сказати, що продвинуті зумери є, кому 14-15, у нашої Ванди, до речі, такий синок парфум. Йому подобаються аромати, ну, от, так скажем, тої школи. Маженуар йому подобається, Герлен. Самсара Герлен считається в коментах самий бабкін парфюм, саме считається. Но дитина ж цього не знає. Ванда привезла від мами цей парфюм, мама їй реально бабушка. В прямому смислі бабушкин парфюм. Вона поставила його в шкаф. Малий побачив, що новий флакошик стоїть.
І випив.
І випив, да. І наніс в школу, він же ж не знав, що в прямому сенсі це бабуля отдала свій аромат. А в коментах всі вважають, що саме бабкин парфюм. Йому понравився, він каже, я буду в школу носити кожен день. Самсара Герлен теж дуже сильна композиція. Поэтому надо рівнятися на молодежь.
Ні, це правда, це шикарний аромат.
Згодна, Сереж. Мені дуже приємно, що тобі сподобався. Дійсно, це шикарні парфуми. BANDIT Robert Piguet. Ми не рекламуємо, ми не впарюємо, ми говоримо свої враження.
Є, так, є молодіжні там парфюми, є популярні. А це от саме вишуканий такий шикарний.
Під особливий випадок, правда?
Так.
Класно. Так і має бути. Дякую, Серджо, дякую за ці особливі, унікальні і безцінні твої враження.
S'il vous plaît.
До речі, а твій улюблений жіночий парфум який? Який тобі саме більше подобається?
<laughs> Ну, дуже банально я буду, це імператриця.
О, я її теж до неї доросла. Тільки недавно, я тобі хочу сказати. Я її полюбила. У мене вже
Ну там теж якісь нотки, які саме. Я не то, що це бренд якийсь, або. Є дуже схожі на нього. От саме якісь там є нотки чогось, що дуже.
Там є кавун, ревень, лимон і ківі.
Ну, оце може кавун і підходить.
Він мені теж подобається. Щас в мене є два флакошика імператриця. А раніше я її не доганяла. Коли її було дуже багато всюди, знаєш, якось, можливо, я не розуміла. А зараз от я тільки змогла її прочитати. Або, може, я трошки вже <laughs> доросла. Ромчик, а до речі, який твій улюблений жіночий парфюм? Отакий би ти виділив.
А я зараз намагаюся якось пригадати. Я Точно пам'ятаю флакончик, але я не пам'ятаю назву, і якщо помиляю.
А як він виглядає приблизно? Може, ми зараз згадаємо, що це за щастя.
BANDIT написано.
Це якийсь Лічик, я зараз не пригадаю, я тобі скажу точно.
Ну, а як він зовнішньо виглядав флакон, пам'ятаєш, яка рідина кольору візуально? Він округлий чи він такий?
Ні, він квадратний з округлою кришечкою, він золотистий такий колір.
З округлою кришечкою, ага. Угу.
І жидкий в баночці, так?
Желательно.
А скільки років назад ти його почув?
<laughs>
Це нова якась, чи це більш туди?
Ні, це більше, напевно, років 10 тому я його почув.
10 тому білий з золотистою круглою кришечкою.
Да.
Так. Ну давайте в коментах пишіть свої.
Ейвон щось може.
О, до речі, в Ейвоні такі є класні аромати, я вам хочу сказати, теж авторські. У мене є такі перлинки. Ну, давайте подумаємо в коментах, хто знатоки, пишіть. У мене є знавці, які знають все. Все. Пишіть.
Може фотки скинуть якраз.
Може, й фотки нам скинете, і ми будемо знати, який улюблений жіночий парфюм,
А Рома комусь подарує, так.
А я буду, да, а я буду ставити.
який улюблений жіночий аромат у Романа.
А я буду згоден, не згоден писати.
А, так, домовились. Дякую вам за ваші безцінні враження. Дякую. Все, готуємось до концерту. Сьогодні це мій аромат дня.
Ту-ту-ру-ту. Пуп-пуп.
Пафуке.
Тара-та-та-та-та. BANDIT Robert Piguet.